Всім привіт! Продовжую серіал про наше озеро, про качок, про рибу, про раків. В загальному для підписників, хто дивиться мій канал. Пулі, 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 пулі. Пулі, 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 пулі. О, дивіться, як ви гарно перекусили, бачите? Вже і стара качка ближче приплила. Пулі, пулі, пулі. Пулі, пулі, пулі. О, вона вже насмілилася, хоче їсти також. Йдучи понад берегом, побачив такого гарного птаха. Він мене бачить, спостерігає, але зараз злетить, тому що він боїться. Він бачить в мені хижака і мене не підпустить близько. А ну я ближче підійду. Оп! Злетів, так як я і казав. Ох, вон вгорі в небі якийсь такий. Тут по два, кукурузник літає. Я йду понад озером такими хащами.
Так, тут плавають качурі, самці. Ходіть сюди, тась, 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 тась. О! Вони вже набрали швидкість. Пливуть до мене. Тась, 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 тась. Зараз вони чують, що тут можна поїсти. Тась, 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 тась. Так як вдома кличуть качок, я так само кличу. Так, є і качурі, і качки. Ух ти, диви, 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 маленьке каченятко хотіло вкусити стару качку. Чого вона втікає, дивись, я щось не зрозумів. Я знаю, стара качка може вкусити мале, а то <laughs> відганяє її чи що. Якась там у них і також є ієрархія. А ту качечка має п'ятеро. П'ятеро качечок маленьких, які сьогодні перекусили, поїли і собі гарно плавають. Вони можуть так цілий день плавати, потім йдуть собі знову на бережок, а я їх гарно фільмую. Молоді каченята йдуть попід самий берег. Дивіться, як вони пішли на. Там той хліб вже їдять. А тут молоді каченята. І стара качка має тримати щось. Качур хоче качки, нащо йому хліб? Каченята тут, диви, як дружно, великий кусок багета. І качка їсть. Сьогодні вирішив поставити таку фотопастку для качок. Тобто, щоб їх зафільмувати. Взяв екшн-камеру на штативчику, поставив, взяв хліба і почав в радіусі поля зору камери викидувати хліб. Вони спочатку плили-плили, а потім все одно зупинилися, бояться. Я відійшов, знаючи, що камера їх фільмує. Ось що з того вийшло. Подивіться.
Хлопці, добрий день. Як ви бачили, качки вже пообідали. Я їх погодував всіх. О, тепло сьогодні, файно, вони собі на острівок. Тут дуже гарно їм тут пішли, хоч поплавав. І там ніяка, як то кажуть, хижа тварина, типу лисиці, тхора, але тхір може там заплисти, правда, туди. А може? Тут дуже гарно їм тут жити. От я візьму матрас, він надумав. Маю весла і попливем. До острова. І називемо корабль, як його назвемо, так і він попливе. Мурчик, ти що, знову прийшов, так? Хочеш рибки? Ну я в тебе хочу взяти інтерв'ю. Яку ти любиш рибку, розкажи. Ну яку любиш рибку, розкажи. Окуня хочеш чи коропа? Якого хочеш? Каже, що ви з вами буду говорити, ви рибки не маєте. А я отут, каже, буду дивитися на бережок. Може, хтось з рибаків мені зафундує обід. Так? Хочеш? Хочеш обід? Хочеш окуня? Файний котик, файний. Так, добре. Як оці рибки називаються? Гірчак? Вони які виростають великі? Більше не виростають, так? То їх можна ловити як наживку, так? Як наживку для окуня. О, є, дивіться, вже коли поплавка поплили вон. О, зараз ви щось піймаєте, щось вас там дергає. Я бачу, тут у вас є косячок, ну і дивіться який.
А стрикози такі літають, як ті байрактари такі. Видите, як вона вміє. Як то природа створила, дивіться, який досконалий метод літання. Дивіться, як вона скоренько зависає. Та, дивіться, скільки там, ух, їх там. Вони той листочок, там думають, що то якось, о, щось клює. Ні, то та маленька така краснопірка, плотвичка. Ось в нашому озері є раки.
Гарні, гарні.
Ще маленькі, ви його будете випускати?
Ще панцир. Та ми його випустимо обов'язково.
Дуже гарні раки.
Нехай живуть.
Нехай живуть, нехай більші будуть, правда?
Нехай більше будуть. Буде місто процвітати, буде чудово.
Гарно, гарно, гарного дня вам, дякую.
Навзаєм.
Файно. О, супер. Хлопці, з вашого дозволу також пофільмую ваші вудочки, ви також зранку, правда?
Так.
І що, сьогодні трошки клює, правда?
Одну рибину зловили.
Одну рибину.
2 кілограма.
І цей рачок там плаває, я бачу. Ця рибочка піде на святковий стіл.